Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Іван-Ван, і зараз я буду грати в Brawl Stars на Кіті. Так, почнемо. Um, у мене недавно було тільки триста п'ятдесят кубків на Кіті, але вже чотириста п'ятдесят. Апнув тільки що, а зараз ви-, вирішив записати. О, попались боти. Ну, я їх виграю, звісно ж. Не програю ж. Ого, Мортіс зі скіном. Але в мене такий є теж скін. Але в мене є й дорожчий скін на Мортіса. Ви могли це бачити в минулих відео. Так. Я не знаю, на що добувати банки, я і так їх всіх виграю, але все одно, хай будуть. Так, підкрадаюсь до Емс і... Пум. А, господи. Автоатака. У мене вже десять банок. Так, сподіваюся, я займу ж хоча б перше місце, а то якщо я затуплю і займу інше, то це буде так собі. Так, ну вже друге, думаю, я виграю. Бо це ж боти. О, Ель Прімо. Ну, я його, може, навіть з ульти уб'ю. Хоча просто ось так уже уб'ю. До речі, ставте лайки, щоб швидше були п'ять лега стардропів. І на моєму відео також ставте лайки. <laughs> Так, у мене я вже, до речі, вернув всі кубки, які мені злила ліга трофейна. Бачите? А, ні, ще не всі, ще два кубки. Ну, два кубки це ті, які я тільки що злив. Тому я зараз їх верну і апну двадцятий, може вищий ранг зараз на відео. Бо кіт зараз на цій карті дуже крутий. Бачите, навіть там кіт. Але в мене тільки дев'ята сила і один гаджет. Ну, ще зіркова сила. Так, дійшов. Спробуємо його вбити, думаю. Оп, оп, хоп. Так, в мене вже дві банки. Так, ой-ой. Я не попав ультою випадково. Але нічого страшного, це всього лиш три кубка. До речі, в мене зараз скоро буде третя бронза на кіті. Я, звісно, на ньому не дуже граю багато. Та й якось він мені не так подобається. Але все одно. До речі, всі-, якщо ви любите грати за кіта або він у вас є, то ставте лайк. Е, тому, що ж, мабуть, піду в центр. Так, тут Пайпер, лайк.
Банку вона мені допомогла зібрати, якась дивна. Може на вольта стрибнути. Хоча якось це небезпечно, у нього дві банки все-таки. А, він зараз ульту наб'є, то вже це все. Так. Залишилось дев'ять бравлерів. О, вже вісім. Ну, Вольт, Вольт мені дуже опасний. О, а Кольт ні. А, не дотягнувся. Ну, все одно вже сім бравлерів залишилось. Так, спробую ось так. А, не встиг, тепер мене бачить. А, ну вже п'яте місце. О, четверте, це вже ап. Це я вже верну зараз ті кубки, які тільки що злив. До речі, я так смішно виграв в одному відео, і я вам потім покажу. Так. Оп. Це вбивство. Ні! Жах! А, в нього ульта була і він втік. Але нічого страшного, я вернув кубки. <laughs> Залишилось п'ять майстерності. Коротше, зараз я вам покажу цю гру, там, де я дуже цікаво виграв. Так. Подивимось. Ну, на початку нічого цікавого, звісно. Зараз покажу. Ну, я тут ось так банку добував. Хоча я зараз покажу всю гру, тому що я тут гарно грав вообще. Так. Ось тут вона входить в цей, в портал. А я якось ніби читаю, як вона йде. Так. Тут я трохи чомусь сидів в кустах, чи це у мене якісь лаги були. Зараз чогось почало лагати. Так, тут я вбиваю генерала Гавса. І заходжу <laughs> в коробку. Що ж, а, так. Ну, я тут трохи сижу, схоже. У мене просто дуже лагає і хочеться сидіти в кустах, щоб, ну, не ризикувати. Так, тут іще один кіт. Потім ми його ще побачимо. Так. Тут він спробує стрибати на Макса, але вона юзає гаджети ульту, але потім я по ній попадаю ультою. Ой, щось у мене так лагає навіть ось цій зйомці. Бачите? Та, так, я затімився з ним. Так, ідемо ось так. Він там вбиває ще одного вольта, здається. Чи мег, я не пам'ятаю. Вольта вбиває. Ось, вбиває вольта. Ми залишаємось вдвох. Ну, ви думаєте, звісно, він виграє. В нього дев'ять банок, у мене п'ять, правильно? І зараз ви побачите дещо. Ну, ми тут крутимось, не вбиваємо. Ну, нічого такого. І зараз тут підходить яд. Ну, зараз. Скоро підійде яд і буде дуже цікава сцена.
Так. Він в коробці сидить, я теж в коробку лізу. Але нічого не робимо ми. Ну, типу, тімимось. Що ж, він мене б'є тут. І тут він стрибає в яд. Ну, типу, віддає виграш. Але потім оп-оп, я його вбиваю. <laughs> Я дуже його виграв, цікаво. Ну, в принципі, непогана гра, я вважаю, гарно виграв там. Що ж, поки підемо в реальну гру, а не дивитись. Ну, я думаю, це було цікаво подивитись на цю гру, бо я там дуже смішно виграв. Так. Не побачив, хто тут в грі, але нічого страшного. Ой, Корделіус доволі сильний. А чого це він ходить за мною? Дивний, а не за мною, схоже. Схоже, я йому не цікавий все-таки. Так, ось так, ось так, швидше. Банки будуть мої. І все, у мене купа банок вже. Ось так гарно було б зробити. Ну, це його смерть, звісно ж. Так. У мене вже вісім банок, ну це, думаю, виграш топ один. Так, навіть на таких кітів треба стрибати. А, він від дивний хід, як я вважаю. Він, я думав, стрибне на мене, типу. Ага. Я зрозумів його. Ну, добре. Хай стрибає. Може, його хтось інший вб'є. Що ж, а я поки вб'ю цього Ріко, якось він мені попався в око. Так, тут хтось сидить, чи по кому Ріко стріляв? Угу. <laughs> Дивний якийсь Нані. Так, на нього небезпечно налітати, але можна, в принципі. Ага. Непоганий хід у нього був, звісно, ульта. Ну, він помре вже тут. Так, або топ два. А, там Нані, я її виграю. Що ж, я тут краще посиджу, щоб набити ульту. А, да, це Нані видно ж. Оп. А, хоча вона може бути небезпечна, в неї вісім банок, ха, ні. Ну, добре, так, це ще плюс десять кубків. О, третя майстерність на кіті. Так, залишилось двадцять сім кубків до двадцятого рангу. Ну, ми це швидесенько апнем, думаю. Так, сто кредитів, непогано. До речі, недавно відкрив мех. Із Mythic Стардропа випало п'ятсот кредитів. Тепер куплю на тару. Але на мех я не граю, хочу одинадцяту силу, а потім почати грати. Ну, вже восьма там, здається, чи сьома з гаджетом, я не пам'ятаю. Восьма, здається. У мене на всіх бравлерах, до речі, восьма сила, а їх шістдесят п'ять. Я думаю, це круто.
Але я не купляв ні одного золотого або срібляного скіна, але я хочу на Леона і на Макс. Це срібляний і золотий скін. До речі, поставте лайк, якщо вам подобається цей сезон Brawl Pass. Мені подобається він, він якийсь прикольний. Такий комп'ютерний. Ой, ще один кіт. Привіт. Так, ну спробую забрати хоч щось. Опа, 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 опа. Блін, в мене є ульта, але вона і так копиться сама. Я думаю, що це так собі. Що ж, я ні одну банку навіть не отримав. Я не знаю, до речі, скільки може це тривати відео. Ну, я подивлюсь, як вийде. М-м, до речі, що мені поставити на прев'ю відео? Не знаю, також. Ой! Ой-ой! Ой-ой-ой, як я затупив, а потім він стрибнув, і я стрибнув, капець. Ну добре, нічого страшного. Може, для прев'ю щось зроблю, якийсь скріншот з відео. Підписуйтесь на мене, в мене багато різних видів відео та ігри різні. Тому підписуйтесь, буде, будуть різні відео знімати буду. Так, так, так. Ну, тік, вибач, але, ну, мені треба це. Більше, думаю, ніж тобі це я б. Ой-ой-ой, ой, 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 ой. Ой-ой-ой. Так, вб'ю чи не вб'ю? <gasps> Короче, давайте спробуємо когось вбити через цю банку. Оп. Ой. Я хотів банку забрати просто. Так, ну добре. Вже десять банок, це сто відсотків перемога, вважаю. Так. А, ну зараз буде дванадцять банок, в принципі. І вже залишилось там два тімери. Ну, я їх вб'ю все одно. У мене кіт от дванадцять банок. Там Еш, здається, була, і якийсь Деріл, чи ні? Еш і хто? Я не знаю, Еш і хто. Чи вони не тімери? Ну, я не пам'ятаю тут. Ага. Він цікавий хід. В принципі, можна ось так зробити. Зажать. Ага. Ну, це мінус. Так. І залишилась вона. Ой-ой-ой.
Ну, чувак, ти тут вже не виграєш, але він старався, <laughs> можливо. Так, це залишилось дев'ятнадцять кубків. Ну, непогано. Я люблю, коли е, це куча майстерності дається. До речі, я апнув, ви, якщо ви могли вже бачити, е, перше золото на Мортісі тільки сьогодні. І це ось це майстерність. Що ж, в мене недавно випала пасівка на кіта, ось ця ж, що банки дають двісті відсотків, а не сто відсотків від банки. То ця пасівка випала із Лего Стардропу, тому це якось сумно. Я вважаю, що це так собі, пасівка із Лего Стардропу. Краще вже якийсь гіперзаряд, може, чи скін. Я люблю скіни дуже. У мене, до речі, є сорок е, рідкісних скінів, просто бравлерів нема, щоб купляти ці всі скіни. Що ж, так. Пау, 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 пау. Мяу. Так, Лаура. Ну, давай сюди йди. Так, ну, Лаура. Не войовничий. Так, ну тут якісь банки, якось дивно. Стоять банки і все. Якось це подозрительно. Підозріло. Дуже підозріло. Так, шість банок. Ну, можливо, це топ один. Думаю, що це топ один. Оп! Оп, оп. Ну, вже сім банок, це топ один сто відсотків, я вважаю. Так. Тут краще ось так. Оп. І це смерть його. Він навіть не покрутився нормально. Ну добре, вісім банок, і тут чотири людини залишилось. А, здається, це виграш, як я вже і кажу декілька. Ой-ой-ой. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно було, але це виграш все одно. В принципі, так. А, в неї ульта, тому вона така уверена. Ну, це було неправильно так бути. Так. Ну, одинадцять банок, цей Вольт не знає, де я, він зараз буде ось так, оп, я його вб'ю. Фью. Ура! Так, залишилось вже вісім, вісім кубків. Що ж, я думаю, що це непогано апнути двадцятий ранг на кіті. Ну, я не вмію на ньому особливо грати. Ну, так. У мене тільки недавно був п'ятнадцятий ранг, десь позавчора, а тепер вже двадцятий. Ну, я можу і за один день апнути з п'ятнадцятого по двадцятий, ага. Так. Ну, молодець. Що ти такий розумний, Анджело.
Так. О, стоп. Можна стрибнути на нього, в принципі. Але я краще ось так зроблю. І вже буде чотири банки зато. Ага, тут крутий чувак, типа. Типу крутий чувак. Давай зробимо ось так, в принципі, то. Оп. А він навіть не знав, що я тут. Ну, нічого страшного, тепер він знає. Так, шість, хм, п'ять вже гравців залишилося, у мене сім банок. Це знову виграш. Бачите, як тут на кіті можна гарно відігравати. Так, Амбер, цікаво. Скін такий дорогий, в принципі. Хоча вона могла його купити, коли він коштував сто сорок дев'ять гемів, а тепер він коштує аж двісті дев'яносто дев'ять. Це, думаю, прикольно. Так мій друг, до речі, зробив. Його звати Богдан, і він дуже крутий в різних іграх, в Brawl Stars, Squad Busters. Ну, актуально, до речі, качайте Squad Busters, бо це актуальна гра, яка, думаю, скоро буде дуже популярною. Так. Угу. До речі, цей Богдан мені дуже допомагав декілька відео знімати. Ви могли його бачити, по нікнейму здогадатись. Так. Смерть. Угу. Тому... Ай-яй-яй, не дотягнувся, я так налякався, коли не дотягнувся до нього. Ну і знову я номер один. О, тридцять блінгів. Ну, блінгів мало все одно, тридцять це мало. Але все одно, без, ну, як безкоштовно. Прикольно. Що ж, давайте будемо закінчувати. Давайте остання гра, і я буду закінчувати. Бо відео і так вже непогано довге. Ну, як довге? сімнадцять хвилин зараз. Ну так, сімнадцять хвилин. Так. А у мене відео по двадцять сім, десять хвилин. Як вийде. Ну, тут вийшло ось так. Закінчимо відео ось таким. Сподіваюсь, на хорошій ноті. Топ один буде, сподіваюсь. Так. Ну, думаю, це відео закінчиться на хорошій ноті, бо у мене знову ж таки... Ой-ой-ой, автоульта. Це дуже погано було, бо ульта на кіті копиться дуже навіть довго. Як я вважаю, це треба понерфити. Так, Френк. Це так дивно брати Френка.
Я вважаю, Френк не дуже гарний персонаж, бо на ньому дуже важко грати. Чому? Бо він дуже затримується атака. Ну, і його можна легко від ульти. Навіть Гейл може ультунути на його ульту, або якось хтось його відкине гаджетом Пайпер, і його ульта зіб'ється. Так, це смерть. Ага, ну, в принципі, Біа. Ай-яй-яй, ну все одно гаджет нічого не зробить мені. Так, мені зараз ульту просто мати і все. Ну і це він. Оп, оп, оп. І що ти зараз скажеш, якщо я ось так зроблю? А нічого не скаже, бо її вже нема. Так, п'ятсот сімнадцять кубків. Ну, чудова нота. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока!